Kia Niro двадцять першого року, батарея тридцять дев'ять кіловат в рестайлінгу з мінімальним пробігом п'ятдесят чотири тисячі. Авто в гарному стані. Авто в рестайлінгу, має новий вже значок. По комплектації бачимо комбінований салон, шкіряні вставочки, приємна на дотик шкіра. Маємо в комплектації підрулювання, адаптивний круїз-контроль, шкіряне кермо не затерте, режими руху, автохолд, екран лед, двохзонний клімат, пелюстки рекуперації, керування мультимедіа з керма, голосові команди, датчик утримання в смузі, система Е С P, електричні склопідіймачі, автоматичне складання дзеркала. Авто за акційною ціною сімнадцять триста. Телефонуйте.